Як в Дії взяти довідку про несудимість? Заходимо в Дію з комп'ютера, тиснемо «Каталог послуг», «Довідки та витяги». Витяг про несудимість. Отримати витяг. Дані автоматично підтягуються, перевіряємо їх, тиснемо далі. Тип витягу повний. Далі. Мета запиту. В нашому випадку мета запиту – це для компенсації за пошкоджене житло. Обираємо подання до територіального центру або соцпідтримки. Якщо вам треба для іншого виду, вибирайте свій вид. Тиснемо далі. Якщо ви не проводили зміни в даних прізвище, ім'я по батькові, залишаємо надпис «Ні». Тиснемо «Готово». Дія пише, що запит буде протягом 30 календарних днів. Тиснемо «Зрозуміло». Чекаємо десь хвилинку і оновлюємо сторінку. Може бути таке, що треба буде почекати 5 хвилин, 10. Просто оновлюємо сторінку або ж виходимо і через деякий час заходимо в Дію.